Друзі, привіт! Сьогодні я вже на ставочку, на тому, що був, вирішив половити карасика. Трошки так по-бистрому підготувався. Ну як підготувався? Запарив сьогодні вже не, не так, а в термосі запарив перловки, зробив манки, наколотив у шприц, зробив там тісто, ще в мене там є пуфіки. Ну, в общем, в процесі рибалки я вам все покажу і розкажу. Так що сьогодні знову чуть-чуть проспав, уже, мабуть, п'ять тридцять, пора вже ловити, бо часу мало, максимум до восьмої години. Тобто дві годинки, десь дві годинки з хвостиком у мене є. Ну, спробуємо, що я балакаю, так що все в процесі, що на що, як, <laughs> що, куди, <laughs> будемо дивитися. Так що вперед зараз замішуємо прикормочку. Вудки я розмотав, але ще не закидав. Ну, зараз закину, замішаю прикормку і будемо пробувати ловити. Беремось. Таке є у мене відерце для замішування прикормки. Щось тут ще у мене в ньому й торохтить. А, це ось шкарабанки в мене всякі із попередньої рибалки є. Так, що у нас тут? Так, сюди. Так, друзі. Ну що, возьмемо ось таку сьогодні прикормочку. Карась часник візьмемо. Ай. Так, чим же ж його ось. Висипаємо. Так. Ну і добавимо ще, є у мене ось така криль, шовковиця є. Попробуємо і такої ще додати зараз. Не всю пачку, а сипнемо ось так, половинку. Можливо, трошки менше. Таке і часник, і солоденьке. О, все це діло ми зараз замішаємо. Ой, пахне хорошо. Друзі, як ви знаєте, карась полюбляє часник. Будемо надіятися, що сьогодні йому теж сподобається. Так, набираємо водички. Ой. І Поки що хай настоюється. А я тим часом зараз на вудки почеплю поплавки. Приблизну глибину я знаю. Ось такі поплавці у мене семиграмові. Сюди б пішли і леші. Ну, які є. Ні, в мене є і легші, але вони вже на, на річку дуже, дуже і не підуть. Бачите, друзі, з попередньої рибалки я був поприбирав трохи, а тут знову накидали. Ну нічого, я ось піду збігаю, у машині в мене, мабуть, є пакет. І соберу оце сміття. Є і манка, є і перловка запарюється. О, друзі, гарно. Це пінотісто із гачком тоне. Бо зазвичай піднімає гачок. Так, ну що ж. А ну. В принципі, десь отак ми і будемо ловити. Нехай буде. Ще в мене є ось таке пінотісто, тільки то у мене, ой, ванілька, а це кріль. Зараз поки надінемо це, поки прикормимося, а тоді вже будемо пробувати остальне. Гадаю, буде нормально. Так. Ну що ж, давайте зараз сюди. Три. О, це близькувато. Трошки. От, трошки ближче, трошки далі. О, а це прямо по поплавцю. О, супер. Так, все нормально.
О, опа, опа, ух ти, ёлки-палки. <laughs> І зійшов. Ой. Перший карасик і зійшов. Ще й дивіться, за який колючий будяк зачепився. О. Угу. Так, друзі, ну щось. Щось, щось, щось. Ну це вже хорошо. Уже клюнув, так. А клюнув він у мене на манку. Ось я приготував манку у шприцу. Класично, це всі знають. Спочатку забовтав її у стаканчику чи в чашечки, а потім, ой, ще я не, не навчився її. Так у мене виходить, ну щось виходить. Ну, головне, що вже була покльовочка в мене. І сход навіть. Опа. Ну, хорошо закинув. Це ловко закинув. Так, ну, друзі, а тут ще поки теж я ставив пінотісто, щось не вийшло. А це в мене ось тісто зроблено з манки. А там у мене залишилося в кофемолці. Я перемолов у муку, додавав, як я попередній раз варив перловку, горох і насіння коноплі. І я трошки додав у це тісто з манки оцієї муки горохової і з коноплі насіння. Ну, попробуємо. О, там уже он щось знову у мене мов клювало. Ще в мене є перловочка, ну вона ще в термосі. Зараз ми дістану й перловку. О, там уже довбе. Вроді нормально розпарилась. Ой, не сюди.
Ой, чудова получилася така. Ще в мене є ось така сумочка гарна, бачите? Тут у мене різні є, як по-народному, вонючки. Чи ароматизатор, чи атрактант. Ось таке від Flagman. Big Fish. Ось така рідина. Я її додавав трошки ось так. Щось чуть-чуть сюди, в нашу перловку, і клювало. І на річці хорошо клю. О, ось так. Опа, ребята, есть. Есть. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, який борзий. О, есть карасик. О, гарний, гарний. Карасело. Ось такий, бачите, на перловочку із атрактантом клюнув він у нас. Ось такий. А, а ну, свою попередній раз у мене карасі всі повтікали були по причині дирявості садка. <laughs> Так, друзі, а клюнув він у мене на перловочку. На перловочку із оцим ось атрактантиком чи ароматизатором. Як правильно, арома. Лінг, арома. Значить, аро... ароматизатор. О. Так, ну забувся я в кожній рибалці говорю, ну майже в кожній рибалці в мене і запитують, що в тебе за снасті, що за вудки. Вудки в мене дві штучки. Ось вудка. Ось я вам зараз покажу.
Скайдрон Elov Bolo. Вроді так. Скайдрон Bolo. П'ятиметровочка. Тест до дванадцяти грам. Від Flagman. Ось така. Котушечка теж ось очки. Флагмановська. Правильно, щоб сказати, бо мені там говорили, що я неправильно. Форсе Ранг чи ранг, ранг. Форсе Ранг Матч трьохтисячка. чотири плюс один підшипничок. І що у нас тут іще? Передаточне число шість і два до одного. Це така більш швидкісна котушечка. Жилочка тут у мене, мабуть, нуль два чи нуль двадцять два. Тож від Flagman було. Ну а, до речі, гачки теж їхні. Ось такий гачок. Ось я вам покажу. Ось. А там у мене більшенький стоїть. Ну, цими вудками я рибачу і на річці, як ви бачили. Сьогодні я навіть не вкорочував повідки. Все так, як і на річці. Воно б на ставочок треба недовгі поводки. Ну, недовгі по причині, що коли довгий поводок, хватає карась за наживку. І він протягнуть може сантиметрів тридцять-сорок, а потім аж видно покльовку, якщо вільний поводок. І вже він може завести ось в оці кушері. І у вас буде обрив, зацеп, і обірвете ви поводок, а можете і всю оснастку обірвати. Ото тільки й того. А на річці навпаки треба подовший поводок. Ну, я не став міняти чи вкорочувати. Нормально і так буде. Одерву, то одерву, а що ж ти зробиш? Так, цього разу я був закинув туди аж подалі. Клюнуло в мене там. О, е, тільки вкинув її. Ха-ха. А він он де. Ви бачили? А, це в нас, он, друзі, плітка клює. І ще й дивіться яко, ще й непогана. Ще й непогана плітка. Таку на ставку рідко зустрінеш.
Не карась, а плітка. Ой. Це я закинув туди подальше. Цю вудку ближче, а цю дальше. О. О, десь отуди, отако. Повів, повів. Опа. Ух ти. Ти диви який. О, друзі. О! Гарний карась, гарний. О, дивіться який. Це на манку клюнув. На маночку. Чуть не прозівав. Щось сьогодні так слабенько клює, що я навіть, можливо, що жара настала. Можливо, щось я неправильно роблю. Ну, може, черв'яка в мене не було. На опариша тут карась ніколи не клював. Вірніше, черв'як то в мене вдома є, але я завжди щось забудуся. Закинув трошки не туди. Ну нічого. Ще трошки, зовсім трошки в мене часу залишилося. Можливо, щось ще й клюне. Ого, щось, щось, щось. Щось повело, ну це, це не карась. Що у нас тут? О! Тільки згадав про красноперку, друзі. А вона тут як тут. Бачите? <laughs> А вона тут як тут.
Ось так, о. О. А там красноперка вже тут як тут. О, бачите? <laughs> А я казав, навіть красноперка не клює. А вона тут як тут. Бачите? Хм. Ну що ж, бачите. На сонечко вона, може, проснулася. Тут щось взагалі мовчить. Та зараз уже, мабуть, буду збиратися й додому. Зараз закину разочок та й хай стоїть, буду трошки пособираю свої манатки. Трошки треба позбирати оцей ось срач, що тут накидали. Бачите? О. А там у мене в машині пакет є, висиплю. Бачите? О. Ось так. Трошки чистіше. Ну що ж, вимотуюся. На сьогодні досить така слабенька рибалочка. Що я там піймав? Два карася, пліточку, парочку красноперочок. Один карасик зійшов. Ну то таке. Так, добре, все. Вимотуюся. Бо вже скоро восьма година. Так що на сьогодні досить. Так, ну що ж, друзі, випустимо нашу рибу. <laughs> Що я сьогодні наловив. Ой. Той. Ні, якби сьогодні я... Та от падайте, диви.
Аби я сьогодні впоймав хоч десяток півтора карасиків, можна було б забрати собі на жарьошку. Ну, на жаль, і цього разу я карася не спробую. На попередній рибалці увесь карась у мене через дирку втік. Ну, а цього разу не вдалося мені наловити. Ну, нічого. Ну, ось така, друзі, рибалочка сьогодні получилася у нас. Не дуже результативна, але нормально. Чого, посидів дві годинки з хвостиком тут ось на ставочку. Трошечки ось пожарився на сонці, ну недовго. Фу, жарко вже. Уже далі, якщо б, навіть якщо б клювало, то далі сидіти теж неможливо. Для мене жара це страшне, сумне і невиносиме. Так що якось так. Ну, можливо, сьогодні кльов поганий, можливо, щось я неправильно зробив, не підібрав ключика. Ну, то таке. Нічого, слідуючий раз вже щас поїду на річку. Ну, сюди ще інколи я буду повертатися. Інколи, інколи буду приїжджати, будемо пробувати. А що ж робити? Так, друзі, хотів ще сказати, не мусорте. Скільки раз говорив уже в багатьох відео, не оставляйте за собою сміття. Соберіть його, ну скільки вас там оставляється, бачу, там пакетик якийсь, шкарабаночка з-під прикормки, з-під, з-під сигарет пачка. Ну скільки воно займе, зіжмакали в кульочок, дома десь викинули і все. Ну, неприємно. Приїжджали і ж рибалить, а воно тут якби не, не дуже ахті. Ну, я знаю, що майже всі рибаки прибирають, але ж є такі, що, знаєте, пальці веєром і починають там казати, та я козу ніхто не бачив. І отаке. <laughs> Ну, так що якось так. Ну що ж, я вже зібрався, буду їхати додому. Так що, якщо кому сподобалось таке відео, то ставте лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Думаю, що слідуюча рибалка, можливо, буде набагато результативніша, а може й ні, це рибалка. Я вже раніше в попередніх відео говорив, що зараз якраз саме така пора, липень місяць, там початок серпня, жара дуже сильна.
Воно в водоймі малувато кисню, тобто важкувато підібрати ключик, щоб піймати рибки. Щось спіймати можна. Можна і хорошо впіймати, але кльов вже не такий. Коли день стане коротшим, ніч довша, ночі холодніші, трошки охолоне водичка, ну тоді, я гадаю, буде клювати краще. Ну, по крайній мірі, так було завжди. Ну, а на рибалку ходити треба. Ходіть на рибалку, як є час, а як нема часу, то старайтеся його знайти. Тому що робиш, робиш, робиш цілий вік, а ніколи і віддихнуть. А коли ж його віддихати? Треба так робити, щоб і відпочивати. Находить якісь хоч кілька годинок, або хоча б там раз у тиждень, або хоч раз-два на місяць. Ну там уже на день на цілий, треба на рибалку вибиратися, щоб на рибалки якби дуже фізично і не відпочинеш, але морально, а це головне. Головне, що морально від-, відпочинеш, тому що самі знаєте, яка зараз ситуація у нас в країні. Надо хоч, хоч, хоч якусь розрядочку. Так що якось так. Ну а на цьому буду закінчувати. Пока, до нових скорих зустрічей. Слава Україні!